Ви тільки послухайте, який вірш Євген Рибчинський написав про Таїсію Повалій. Якби, Таїсіє, я знав, що зрадиш ти свою вітчизну, я б не пісні тобі писав, а відхідну на твою тризну. Бо ти для мене труп живий. І я сказати тобі мушу, твій Путін – біс, зловісний вій, якому продала ти душу. Цей нелюд всюди сіє страх, а ти, мов клята відьма нині в московських сірих небесах своїй літаєш домовині. Через таких, як ти, до нас прийшла страшна війна повія, і твоїм голосом весь час повітряна тривога виє. Ти пісеньки співаєш тим, хто вбити хоче Україну, хто вкрав у нас цвітучий Крим, перетворив Донбас в руїну. Я через тебе зрозумів, Таїсіє, жахливу правду, що найстрашніший з ворогів – колишній друг, що тебе зрадив. Вірш супер.